В минулому спортсменка, а сьогодні снайпер у 8-му полку спеціального призначення. Ряди професійних військових поповнили люди цивільні.
Я займалася кульовою стрільбою, я спортсменка в минулому, а в армії я ніколи не служила.
Те, що для цивільного громадянина вважається якимось там тяжким, то перебуваючи тут, все це сприймається легко і навчання проходить дуже цікаво.
Восьмий полк спеціального призначення практично весь задіяний в антитерористичній операції та вже має своїх героїв України.
Один посмертно, це старший лейтенант Зеленський Євгеній Олександрович, загинув під містом Щастя. І майор Петраківський Олександр Петрович, який знаходиться в важкому стані зараз в госпіталі Ізраїля.
Хмельницьким спецпризначенцям допомогу надають волонтери, котрі намагаються забезпечити силовиків усім необхідним.
Дуже велику допомогу нам дають волонтерські організації. Волонтери допомагають нам і майном, і продуктами. Практично іменно наші бійці, які знаходяться в зоні АТО, по розмовам з ними вони ні в чому практично не нуждаються. Якщо щось їм потрібно, ми можемо навіть заказати, і нам це все діло привезуть.
Але найнеобхідніше для військових сьогодні – це технічне оснащення.
Найнеобхідніше – це оптичні засоби розвідки, такі, можна сказати, современні. Хороші безпілотні літальні апарати для ведення розвідки, вони менше втрати, практично більш модернізована зброя.
Попри негаразди у Збройних силах, спецпризначенці гідно виконують свій професійний обов'язок.
Маємо боронити свою державу, свою країну, захищати свій дім, бо іншого дому в нас немає, тому треба йти до кінця. А коли це все закінчиться, як воно закінчиться, чи на політичному поприщі, чи на військовому, то вже будемо дивитися, але на даний час ми маємо протистояти ворогу до кінця.
Дарина Денисенко для інформаційного випуску.